Доброго дня, дорогі глядачі! З вами Соціалка. Сьогодні максимально практичне відео для всіх, кому шістдесят п'ять плюс або хто доглядає рідних цього віку. Ми розкладемо по поличках те, що викликає найбільше запитань у ваших коментарях. Чи є доплата після шістдесят п'ять років і чому одним її нараховують, а іншим ні? Я особисто перечитала все, що тільки можна: профільні постанови, листи роз'яснення, міжнародні норми. І так, протиріччя є. Пенсійний фонд пише одне, люди на руках бачать інше. Сьогодні я покажу, як це реально працює, хто має право, які умови, які суми і що робити, якщо вам не дотягнули. Наприкінці дам чек-лист дій і шаблон звернення, щоб ви могли застосувати все відразу. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з головного. Дуже часто у коментарях з'являється фраза «Де моя доплата за шістдесят п'ять років?» Але е, насправді у більшості випадків мова йде не про класичну доплату, а про так звану дотяжку. Що це означає? Доплата – це фіксована надбавка, яку додають усім, хто досягнув певного віку. Наприклад, як було з людьми сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс чи вісімдесят плюс. Там чітко прописано: отримуєш такий-то вік, додається стільки-то гривень. Дотяжка – це зовсім інший механізм. Вона спрацьовує лише тоді, коли твоя розрахункова пенсія нижча за гарантований мінімум. У такому разі держава підтягує її до певної суми. А тепер головне питання. Який саме цей гарантований мінімум? Міжнародні норми говорять, після завершення трудової діяльності людина має отримувати не менше, ніж сорок відсотків від середньої зарплати в країні. Україна підписала цю конвенцію, але у нас, як завжди, вирішили адаптувати її під свої реалії. Замість е, середньої зарплати взяли мінімальну заробітну плату. Отже, якщо мінімалка складає вісім тисяч гривень, сорок відсотків від неї – це три тисячі двісті гривень. Але е, уряд зрозумів, що це смішна сума, яка навіть менша за мінімальну пенсію, тому вирішили зробити невелику індексацію. І сьогодні ми маємо орієнтир три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Що це означає для людей? Якщо ваша пенсія дві тисячі дев'ятсот гривень, держава повинна дотягнути її до три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Якщо у вас три тисячі сімсот вісімдесят гривень, то нічого не додають, бо ви і так вище порогу. Особисто я вважаю цю систему несправедливою. Уявіть собі двох сусідів. Одному дотягують майже тисячу гривень, а іншому, хто все життя чесно працював і е, має на руках трохи більше три тисячі вісімсот, не дають ні копійки. І е, як йому пояснити, чому так? Е, люди сприймають це як дискримінацію, і я їх чудово розумію. Але треба називати речі своїми іменами. Після шістдесят п'ять років в Україні діє не доплата, а саме дотяжка до мінімального рівня, і вона працює лише для тих, хто нижче е, цього порогу. Тепер давайте розберемося, е, хто реально може отримати цю дотяжку до мінімальної пенсії у три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Бо саме тут виникає найбільше плутанини. Є дві основні умови. Статус непрацюючого пенсіонера. Якщо ви офіційно працевлаштовані, держава вважає, що ви вже маєте додатковий дохід, і саме через це дотяжка для працюючих пенсіонерів не нараховується. Особисто я вважаю таку логіку несправедливою, адже е, більшість людей працюють не тому, що їм нудно вдома, а тому, що на пенсію фізично не проживеш. Е, ліки дорожчають, комуналка росте, продукти теж. І замість того, щоб підтримати людей, які ще тягнуть на собі роботу, держава каже: раз працюєш, тобі не потрібно. Чесно, це абсурд. Наявність достатнього страхового стажу. Для жінок зараз орієнтир тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років. Але тенденція така, що до дві тисячі двадцять восьмого року усім встановлять однакову планку тридцять п'ять років. Якщо стажу менше, навіть якщо ви чесно платили внески, пенсію вам можуть рахувати як неповну, і тоді дотяжка не застосовується. До речі, саме через стаж у багатьох людей виникають проблеми. У когось загублена трудова книжка, у когось записи зроблені з помилками, у когось підприємство давно ліквідоване. І виходить, що реальна робота була, але документально вона зникла. Тепер наведу кілька прикладів, щоб було зрозуміліше. Приклад один. Жінці шістдесят шість років, вона не працює, має підтверджений стаж, тридцять два роки. Пенсія за формулою виходить дві тисячі дев'ятсот гривень. У такому випадку пенсійний фонд зобов'язаний дотягнути суму до три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Приклад два. Чоловіку шістдесят сім років, він також не працює, стаж тридцять вісім років. Пенсія за формулою три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Тут дотяжки не буде, бо він уже вище порогу. Приклад три. Жінці шістдесят п'ять плюс, але вона продовжує працювати офіційно. Пенсія за формулою вийшла дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. На жаль, у такому випадку дотяжка не нараховується, адже статус працюючої перекриває право на підвищення. І ось тут я знову хочу зробити особисту ремарку. Мені щиро шкода наших пенсіонерів, які е, змушені бігати по роботі не тому, що хочуть, а тому, що інакше не зведуть кінці з кінцями. Але закон у цьому питанні жорсткий. Дотяжка лише для непрацюючих. Багато хто плутає дотяжку із так званими віковими надбавками. Давайте розставимо крапки над «і». Кілька років тому держава ввела систему додаткових виплат для літніх людей. Після вісімдесят років спершу п'ятсот гривень, згодом проіндексували до більшої суми. Після сімдесят п'ять років доплата у триста гривень. Після сімдесят років спершу чотириста гривень, тепер трохи більше. У планах було також зробити шістдесят п'ять плюс двісті гривень. Звучало все логічно. Чим старша людина, тим більше витрат на здоров'я, догляд, ліки. Додаткові гроші – це реальна підтримка. Але що сталося на практиці? Коли почалася війна і бюджет став дефіцитним, уряд почав заморожувати все нове. В результаті надбавки для сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс і вісімдесят плюс залишили, а от доплата для шістдесят п'ять років у розмірі двісті гривень так і не стартувала. Вона залишилась лише на папері. Чому так? Офіційна причина е, стандартна – брак грошей, проблеми з наповненням бюджету. Неофіційно держава просто шукає, на чому можна зекономити. І, на жаль, економлять саме на тих, кому ці копійки е, реально важливі. Особисто мене це дуже обурює. Бо уявіть, людина все життя працювала, чесно платила внески, дожила до шістдесят п'ять, а тут каже держава: ой, вибачте, але ми передумали, бо війна. І так постійно. Коли бракує грошей, першими страждають пенсіонери. Тому підсумуємо, доплата шістдесят п'ять плюс у двісті гривень існує лише на папері, її не виплачують. Реально діють лише надбавки для сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс та вісімдесят плюс.
Для категорії шістдесят п'ять років і старше є тільки дотяжка до мінімуму три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, але за умови стажу і непрацевлаштування. Отже, друзі, навіть якщо ви підпадаєте під усі умови, вам шістдесят п'ять плюс, ви не працюєте і маєте достатній стаж, іноді пенсійний фонд все одно не робить дотяжку. Чому так стається? Давайте розберемо типові причини. Перша причина – непідтверджений стаж. Багато людей стикаються з тим, що у трудовій книжці відсутні записи, є помилки або ж підприємство, де ви працювали, давно ліквідоване. У результаті роки вашої роботи просто зникають із системи, і тоді пенсійний фонд вважає, що у вас стажу менше, ніж потрібно. Що робити? Звертатися в архіви, брати довідки е, з колишніх підприємств, піднімати документи з місцевих управлінь. Це клопітка робота, але без підтвердження стажу ваші права просто ігноруються. Друга причина – статус працюючого пенсіонера. Якщо ви офіційно оформлені на роботі, дотяжка вам не нараховується. І тут немає винятків. Держава вважає, що ви отримуєте зарплату і не потребуєте додаткових виплат. Мені особисто дуже боляче це казати, бо більшість працюючих пенсіонерів не від хорошого життя ходять на роботу. Але формально закон на боці пенсійного фонду. Третя причина – технічні помилки і бюрократія. Буває, що дотяжка не проходить через банальні збої. Неправильно внесли дані, затримали перерахунок, загубили документи. Іноді це взагалі людський фактор. Тож що робити у кожному з цих випадків? Якщо у вас проблеми зі стажем, відновлюйте його через архіви, довідки і заяви. Якщо ви працюєте, подумайте, можливо, вигідніше звільнитися і подати на перерахунок, хоча це рішення завжди індивідуальне. Якщо це помилка Пе Ф У, пишіть заяву на перерахунок і вимагайте письмову відповідь. І е, ось тут моя особиста порада. Ніколи не обмежуйтесь словами на словах. Все має бути письмово, з печаткою і вхідним номером. Це ваш головний аргумент у будь-якому спорі. Давайте тепер з практики. Як зрозуміти, чи вам належить дотяжка і що робити, якщо її не нарахували? Крок один. Перевірте свій вік і статус. Вам має бути шістдесят п'ять плюс І ви повинні бути непрацюючим пенсіонером. Якщо ви працюєте офіційно, система одразу відкидає право на дотяжку. Крок два. Перевірте стаж. Жінкам потрібно щонайменше тридцять років, чоловікам тридцять п'ять років. Але пам'ятайте, що з кожним роком ці вимоги ростуть, і до дві тисячі двадцять восьмого року всі повинні мати мінімум тридцять п'ять років стажу. Якщо у вас його не вистачає, доведеться підтверджувати архівами або миритися з тим, що дотяжки не буде. Крок три. Подивіться е, нараховану суму. Якщо вона нижча за три тисячі сімсот п'ятдесят вісім е, гривень, дотяжка повинна бути автоматично. Якщо вище, жодних доплат. Крок чотири. Якщо дотяжки немає, подайте письмову заяву до територіального управління пенсійного е, фонду. У заяві вкажіть: прошу провести перерахунок пенсії з урахуванням гарантій для осіб шістдесят п'ять плюс та індексації. Е, крок п'ять. Якщо відповідь не задовольняє, тоді наступний крок – скарга до обласного управління пенсійного фонду. А якщо е, і там вам відповідають відписками, подавайте адміністративний позов до суду. І тут важливо, не бійтеся суду. Якщо у вас є документи, підтверджений стаж і вік, то суд може стати на вашу сторону. Я особисто завжди кажу, пенсійний фонд може не хотіти перераховувати. Але якщо ви маєте документи і дієте за процедурою, у вас є шанс відстояти свої права. Для зручності ось невеличкий чек-лист документів, які вам знадобляться. Паспорт та І П Н, пенсійне посвідчення, копії всіх сторінок трудової книжки, довідки з архівів чи підприємств, якщо є прогалини, витяг із кабінету застрахованої особи на сайті П Ф У. Зробіть окрему папку, де зберігатимете всі ці документи та копії відповідей. У разі спору це ваш золотий запас. Друзі, давайте тепер усе зведемо докупи. Перше. Автоматичної надбавки у шістдесят п'ять років в Україні немає. Є тільки дотяжка, тобто доведення пенсії до мінімальної межі у три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Але вона нараховується лише тоді, коли людина не працює і має необхідний стаж. Друге. Вікові надбавки реально діють лише для сімдесят плюс.
сімдесят п'ять плюс та вісімдесят плюс. Надбавка у двісті гривень для шістдесят п'ять років так і залишилася на папері. Третє. Якщо ви під усі умови підпадаєте, але грошей вам не додали, це не ваша проблема. Це або помилка, або халатність системи. У такому випадку дійте, пишіть заяви, вимагайте розрахунки, підтверджуйте стаж. І пам'ятайте, письмові звернення з печаткою та вхідним номером – ваш головний аргумент. Четверте. Попереду на нас чекає нова пенсійна реформа. Її обіцяли подати у Верховну Раду найближчим часом. Що вона змінить, поки загадка. Але ми обов'язково це розберемо на каналі «Соціалка». Особисто я дуже сподіваюся, що реформа стане більш справедливою для тих пенсіонерів, які ще змушені працювати, бо сьогодні саме вони найменш захищені. І тепер головне заклик до дій. Будь ласка, перевірте свої документи, розберіться зі стажем і не мовчіть, якщо вам не нарахували належне. Держава не подарує гроші просто так, але якщо ви знаєте свої права, ви зможете їх відстояти. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал «Соціалка» і натисніть дзвіночок. Так ви не пропустите наступні розбори. Ми готуємо для вас покрокові інструкції, шаблони заяв і пояснення усіх нових змін у пенсійній системі. І особлива подяка тим, хто підтримує наш канал через спонсорство, навіть тридцять гривень на місяць. Це внесок у розвиток каналу та допомогу нашим е, захисникам. Е, це менше, ніж ціна кави, але для нас і для Зе Се У величезна підтримка. Бережіть себе, дбайте про свої права і не дозволяйте нікому вас обдурити. До нової зустрічі, дорогі глядачі!